Один мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил З С У. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Великої Британії, то якраз про це йшла мова, і вони хотіли отримати цей план дій Києва на наступний рік, аби зрозуміти так, як будуть розгортатися події. З одного боку, як на мене, це доволі логічно, але з іншого боку, мені здається, є якась оперативна обстановка, і тут керівництво нашої держави діє, звісно, по ситуації, все може змінюватися в залежності від ем, тої чи іншої бойової обстановки. Ну, це, знову ж таки, підкреслю, на мою суб'єктивну думку. Будемо за кілька хвилин слухати свіжий випуск новин, а тоді я знову повернуся до цієї студії.
Спеціальний ефір на Радіо ен ве. Для довідки.
Сім'ї зниклих осіб мають право на соціальний захист. Офіс уповноваженого зі зниклих безвісти нагадує, що закон передбачає соціальний захист членам сімей військових і цивільних осіб, які зникли безвісті за особливих обставин. Передусім законом передбачено всебічне розслідування обставин зникнення людини та її розшук. Відповідальні органи зобов'язані надавати інформацію про хід і результати розшуку людини членам її сім'ї. При цьому непрацездатні родичі зниклих осіб мають право на призначення пенсії у зв'язку з втратою годувальника. Пенсія призначається незалежно від того, чи був страховий, тобто пенсійний стаж у зниклої особи. Вона нараховується за весь час, протягом якого зберігається правовий статус зниклої особи, від моменту внесення людини до єдиного реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. З моменту встановлення її місця перебування, поховання чи місце знаходження останків родини мають право на отримання пенсії у зв'язку з втратою годувальника на загальних підставах. Відповіді на всі питання, що турбують, можна отримати на гарячих лініях Офісу уповноваженого зі зниклих безвісті за номером нуль вісімсот триста тридцять дев'ять двісті сорок сім.
Радіо ен ве. Дізнайся нове.
Мої вітання усім слухачам. В ефірі Інна Марецька. Новини. На початку Курської операції на цьому напрямку було близько одинадцяти тисяч російських військових. Зараз їх, за різними оцінками, від тридцяти до сорока п'яти тисяч. Про це заявив в телемарафоні речник оперативного угруповання військ «Сіверськ» Вадим Мисник. Ми бачимо, що результати є, ворог намагається підтягнути сили, щоб уповільнити наш наступ, сказав він. Також, за словами речника, росіяни нарощують обстріли власної території, яка перебуває під контролем України. Минулої доби ворог здійснив по території Чернігівської та Сумської області вісімдесят два обстріли, а по району Курської області, який контролюється силами оборони, сто двадцять сім обстрілів, зокрема, випустив тридцять сім кабів, розповів Мисник.
ГУР провело рейд у Чорному морі. Відео рейду опублікував керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Операція дозволила знищити обладнання, особовий склад і літак росіян, написав він у своєму телеграм-каналі. ГУР наразі не повідомляло про цю операцію, але днями розповідало про збитий російський Су тридцять із Пе Зе Ер Ка над Чорним морем. Кабінет міністрів пропонує заморозити мінімальну зарплату у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це йдеться в проєкті державного бюджету на наступний рік. Документ встановлює її на рівні восьми тисяч гривень, тобто таку, яка діє і зараз. Це пояснюють її із значним підвищенням у дві тисячі двадцять четвертому році на шістнадцять відсотків. В Україні в день борщу презентували круасан зі смаком борщу, каже ресторатор Євген Клопотенко. Основ... Основа страви – це зерновий круасан, а начинка – це свинина у томатно-сливовому соусі із овочами, копченою грушею і сметаною, зеленню та часником. Наостанок про погоду. Завтра в Україні не обійдеться без дощів. До того ж, вдень температура буде сильно відрізнятися в залежності від регіону. У південно-західній частині та в більшості західних областей короткочасні дощі, місцями грози, на решті території без опадів. У західних, Вінницькій та Одеській областях вночі тринадцять-вісімнадцять, вдень вісімнадцять-двадцять п'ять градусів, у Карпатах та на Закарпатті одинадцять-шістнадцять. На решті території температура вночі чотирнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять, а на південному сході країни до тридцяти одного градуса. Інна Марецька, служба інформації Радіо ен ве. Дізнавайтесь нове.
Радіо ен ве. Реклама.
Акція «Бувай літо!» Знижки до двадцяти відсотків в мережі аптек «Подорожник». Привіт, знижки! Подорожник знає, що допомагає. Знижка діє з першого по тридцяте вересня цього року. Деталі на подорожник крапка ю а.
З нами Альона Альона, як колишня вихователька порадить збирати дітей до школи.
На Розетка зібратися можна і в школу, і додому, і навіть в похід. На Розетка є все для морозів узимку і для дуже спекотного літа. Чи онлайн, чи офлайн, чи доставка прайм-тайм, вибір топ і по сервісу вишка. Але саме важливе, що зараз Розетка дарує всім знижки.
Ну, ви чули, купуйте на Розетка.
Один мільйон гривень за один місяць. Допоможи повітряним силам зе ес у захищати нас від ворожих ракет. Долучайтеся до збору глядачів та слухачів Радіо ен ве для «Повернись живим». Спільна мета – мільйон гривень на засоби РЕБ. Посилання на банку в описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве.
З травня проводиться переоцінка субсидій на новий неопалювальний період. Більшість отримувачів автоматично продовжать свої субсидії до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, якщо не змінилися дані про майновий стан та склад домогосподарств. Водночас деяким групам населення з першого травня субсидію призначать за їхнім зверненням до пенсійного фонду із заявою та декларацією про доходи та витрати. На наступний сезон житлова субсидія призначається за особистим зверненням, якщо отримувач субсидії орендує житло, за яке сплачує житлово-комунальні послуги. У складі родини є внутрішньо переміщені особи. У квартирі чи будинку проживає менша кількість людей, ніж зареєстрованих. Субсидія передбачена на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Більше новин на сайті ен ве крапка ю а. Довіряйте лише офіційним джерелам інформації.
Акція «Бувай літо!» Мінус десять відсотків на остеоцитрат та остеоцитрат Макс в мережі аптек «Подорожник». Подорожник знає, що допомагає. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково проконсультуйтеся з лікарем та ознайомтеся з інструкцією. Знижка діє з першого по тридцяте вересня цього року. Деталі на подорожник крапка ю а.
Телефон рекламної служби Радіо ен ве нуль сорок чотири двісті тридцять сім нуль сім двадцять. Спеціальний ефір на Радіо ен ве.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Євгенія Гончарук. І наступну частину нашого ефіру ми присвятимо розмові про те, скільки ще залишилось Російській Федерації. І це все є доречним у зв'язку з тим, що, зокрема, голова Головного управління розвідки України, керівник Кирило Буданов на форумі ЄС вкотре повторив важливу тезу щодо того, скільки ще може протриматись країна-агресор за інформацією, яку, яка є у нас. І йдеться про те, що економіка Росії відчує болісний вплив від війни з Україною влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Власне, цю тезу можна було почути і в попередньому інтерв'ю пана Буданова, і серед причин, які можуть на це вплинути, є низка таких речей. Це, звісно, і потреба в мобілізації, в принципі, витрати на війну. Ну і, в принципі, ми розуміємо, що вплив на фінансову систему, на економічну систему ер еф через санкції і низку дій самої країни-агресорки, він теж незворотній. Детальніше про це будемо говорити далі в нашому ефірі з Іваном Усом. Він головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю вас, пані Євгенія, і вітаю всіх слухачів, а також YouTube-глядачів Радіо ен ве.
Дякуємо, що знайшли час до нас долучитися. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, от саме вибір, так би мовити, от середина дві тисячі двадцять п'ятого року, наскільки це точний прогноз і що означає відчутна економічна криза? Ну, тобто, за якими би маркерами, якими показниками ви би могли сказати, що ми будемо констатувати, що в Р Ф все погано?
Знаєте, ще декілька місяців тому, ну десь приблизно в липні, на початку серпня, я дивився на два такі параметри. Перше – це вміст Фонду національного благополуччя Росії, чотири цілих, ну тоді було шість десятих, зараз вісім десятих трильйона рублів. І паралельно дивився на цифри використання щомісячного ресурсів з Фонду національного благополуччя. Зараз, в, наскільки мені відомо, в серпні він трошки зменшилось це використання. Навіть в Росії вперше був тиждень, коли була не інфляція, а дефляція, щоправда, на нуль цілих дві, навіть не десяті, а соти відсотка. Проте, з точки зору еф ен бе, цей місяць, серпень, пройшов непогано, і він трошки навіть збільшився вміст. Проте, якщо взяти попередні місяці, то з еф ен бе виймалося приблизно, чотири, ну, я запам'ятав, чотириста п'ятдесят три мільярди російських рублів в червні, на, на жаль, по липні не бачив цифри, але саме тоді я почав для себе моделювати, що якщо там, давайте навіть п'ять трильйонів беремо російські, в російських рублях вміст цього фонду, і при цьому приблизно на півтрильйона щомісяця будуть використовуватись ресурси цього еф ен бе, то виходить, що у Росії грошей лишається на десять місяців. І коли е, пан Буданов, е, ну навіть не сьогодні в Інтерконтиненталі на форумі ЄС, а в попередньому інтерв'ю, якщо я не помиляюсь, це було канадське медіа, ну тут можу помилитись, а, сказав, що у Росії до літа, улітку двадцять п'ятого виникнуть проблеми, то я це порівняв, власне, зі своїми власними розрахунками, що цілком можливо, що якраз ось через десять місяців, тобто давайте так, липень, може серпень дві тисячі двадцять п'ятого року завершуються гроші еф ен бе. Що таке ситуація, коли у вас завершуються гроші еф ен бе? Це означає, що фінансування бюджетних витрат за рахунок резервів стає неможливим. Тобто, зазвичай, коли у вас не вистачає десь грошей, ви, як то кажуть, лізете собі в свою скриньку, тобто лізете в резерви і відтіля знаходите гроші. Як тільки ця можливість зникає, а виходячи знову ж таки з динаміки використання ресурсів якраз влітку наступного року вона може зникнути, то буде ситуація, коли Росія, Росія змушена буде суттєво обмежувати витрати свого бюджету. Тобто у них буде, ну, варіантів насправді декілька. Один варіант – це зупинити війну, на який вони не підуть. А другий варіант – це те, що треба, як то кажуть, переглянути статті видатків. І тут буде найцікавіше, що саме вони переглянуть. Тому що якщо це буде суттєва потреба в грошах, я не виключаю, що ось якраз влітку дві тисячі двадцять п'ятого року ми з вами почуємо новини про те, що в окремих суб'єктах Федерації, Російської Федерації перестали платити пенсії та зарплати бюджетникам. Тобто це цілком можливий сценарій за умови, що у вас ваших резервів нема, а ваша економічна діяльність, вона не генерує необхідних прибутків. А зараз, давайте навіть поточний рік, Росія, попри те, що вона дуже гарно провела серпень, і у них скоротився дефіцит бюджету до трьохсот мільярдів російських рублів, багато аналітиків, які спеціально вивчають бюджет і бюджетні витрати, кажуть, що це було зроблено за рахунок скорочення витрат на один трильйон рублів. А замість звичних трьох Росія витратила два. Але для нормального функціонування економіки треба повернутися на цифру три, ба більше те, що вони зараз економили, це означає, що треба буде до завершення цього року якось це наверстати, бо плановий дефіцит дві цілих одна десята трильйона, він лишається. А якщо у вас дефіцит, то його треба, знову ж таки, покривати чимось. І ось тут чергове завдання буде для російського Мінфіну знайти ці гроші. Тому що, попри те, що, знаєте, є навіть такий жартівливий зараз вираз, що відбувається така собі непублічна дискусія між певними політиками та діловими виданнями в Європі та Сполучених Штатах Америки, які кажуть, що в Росії все добре з економікою, і керівництвом Центрального банку Росії, які кажуть, що все дуже погано. І тут, як то кажуть, питання, кому ви більше вірите? Тим політикам, які десь щось почули, чи керівництвом Центрального банку Росії, який, на відміну від цих політиків, знає реальний стан справ, і ось вони то якраз кажуть, що все погано з російською економікою.
А я в цьому контексті не можу не запитати вас наступне. А, звісно, я за освітою не економіст, я філолог, але менше з тим, коли мені днями натрапила на очі публікація в The Economist, яка мала заголовок такий: «Економіка Росії стрімко зростає і скільки це триватиме». І що, мовляв, попри жорсткі санкції і те, що Р Ф стала таким, по суті, ізгоєм, вона все одно зростає, економіка цієї країни, адже її живлять витрати на війну. І я розумію, що коли країна у війні, очевидно, якщо ми говоримо саме про Р Ф, справді це дає якийсь такий поштовх цій системі економічній? Чи це можливо і як довго в такому форматі Р Ф могла би функціонувати?
Пані Євгенія, я нагадаю статтю, яку, якщо я не помиляюсь, Financial Times надрукувала ще рік тому, приблизно якраз в жовтні ось дві тисячі двадцять третього року була ця стаття, і в неї був дуже такий промовистий заголовок. Він, заголовок був простий: чому ем ве еф довіряє економічній пропаганді Путіна? І, власне, суть цієї статті полягала в тому, що багато провідних міжнародних інституцій, включаючи, до речі, і видання, такі як The Economist, дуже поважне ділове видання у всьому світі, вони значною мірою базують свої висновки на інформації, яку надає сама Росія. І ось чому, власне, Financial Times написала про економічну пропаганду Путіна, тому що, давайте згадаємо структуру російської влади, я маю на увазі, кому підпорядковується Росстат.
Угу.
Він підпорядковується Міністерству економіки Росії.
Угу.
І тепер риторичне питання, чи дозволить Міністерство економіки Росії публікувати Росстату статистичні дані, які будуть показувати, що в економіці все погано? Безумовно, ні. Вони будуть казати, що дайте ті дані, що в економіці все супер, і головне, щоб ніхто не вникав в деталі. Бо, знаєте, з приводу, до речі, деталей. А якось ще дві тисячі двадцять, здається, другий рік був, повном-, перший рік повномасштабної війни, я спробував проаналізувати дані, які були тоді ще відкритими. Зараз Росія закриває свої дані, зрозуміло, знову ж таки, що якби там було все добре з економікою, то б вони не закривали свої дані економічні, а тут раз закривають, значить є підстави. Так ось, коли я почав рахувати цифри зростання бюджету, які вони надали, там були по різним напрямкам, і в мене так вийшло, що якщо довіряти цим цифрам, то виходить, виходить так, що в дві тисячі двадцять першому році у Росії був від'ємний бюджет, тому що на, на нуль чи на певну цифру я не відхо-, не виходив. Там, як, якщо там був від'ємний, тоді бу-, були ті показники, на які, які вони казали. Тобто там є суттєве мухлювання з цифрами, суттєві приписки, але ж е, нема у ем ве еф, нема у The Economist або інших провідних ділових видань в світі можливості перепровірити їх. І вони, безумовно, використовують російські дані. Власне, зараз не секрет, що першого жовтня місія ем ве еф прибуде до Москви. Є побоювання, що це може призвести до легітимізації російської влади, адже тут Наші партнери роблять все можливе, щоб Росія була країною-ізгоєм, а тут ем ве еф їде до Москви. Але, як на мене, якщо там не буде економічної допомоги, бо зараз ми з вами обговорюємо, що у Росії можливі проблеми, якщо хтось не допоможе. І тут бажано, щоб ем ве еф не було тієї структури, яка Росії допоможе. Так ось, а якщо не буде цієї допомоги, то мета ем ве еф, можливо, це зрозуміти на полі, як то кажуть, який реальний стан справ, чи принаймні відчути щось. Тому що одна справа, знову ж таки, коли ви за океаном, а інша, коли ви приїжджаєте в країну, і якщо у вас, як то кажуть, досвідчене око, то ви будете виловлювати ті тенденції, які реально існують. Тому що негативні тенденції, вони проявляються навіть в такій закритій країні, як Росія, коли ось, наприклад, не декілька місяців по тому був несанкціонований виток інформації з провідної російської компанії «Газпром». І виходячи з тих даних, які з'явились в загальному доступі, виявилось так, що результати «Газпрому» в першій половині поточного року гірші, ніж вони були за аналогічний період у минулому році. Я нагадаю, що минулий рік «Газпром» завершив зі збитком сім мільярдів доларів. А тут же натякають, що це може бути, якщо збережеться та ж тенденція, що була в першій половині, збитки будуть перевищувати десять мільярдів доларів. Тобто основні російські компанії, вони стають збитковими. А коли вони стають збитковими, то вони нічого не приносять бюджету. І ось то, те, з чого я починав, що якщо завершуються гроші в Пе ен бе, треба Фонд національного благополуччя, треба, щоб компанії, які генерують е, прибуток, покривали ці збитки. А якщо ці компанії, які генерують, генерували, давайте вже так, прибуток, стали збитковими, то навпаки їм потрібні гроші. Тобто в Росії все менше стає тих, хто дає гроші в бюджет, включаючи «Газпром», провідну компанію, але все більше тих, кому ці гроші потрібні. І ось якщо уловити всі ці тенденції, уловити ці всі дані, то тоді можемо зрозуміти, чому керівництво Центрального банку Росії, воно, попри те, що там є цензура, попри те, що вони кажуть, все буде добре, постійно кажуть, що якщо щось не продумати, то у економіки Росії буде дуже велика проблема, тому що зараз основна проблема, яка у них є, це проблема розрахунків за критичний імпорт. Адже е, Росія, нагадую, продає дуже багато нафти, наприклад, в Індію, а Індія платить в рупіях. Тобто у Росії рупіїв, ну, місяці чотири тому було на тридцять дев'ять мільярдів доларів США, але проблема в тому, що вони не можуть обміняти їх на долари США. Тобто і у них є рупії, і все, і вони можуть купувати певну продукцію в Індії і не більше, або інвестувати в економіку Індії, що Росії не дуже потрібно. А водночас Росія хотіла платити за важливі для себе товари в рублях, а перше запитання, яке вони отримують, це те, а який курс вашого рубля? Бо зазвичай курс визначається за результатами торгів на біржі, Центральний банк дивиться, як відбулись торги, і ставить курс. А якщо після заборони, яка вже більш ніж місяць існує, в Росії торгувати доларом, вони не можуть визначати курс до долара. Так, у них є юань, але зараз багато хто чекає жовтня, тому що є інформація про домовленості з США і Китаю, що Китай дає юань Росії для розрахунків до жовтня, а далі можливі вторинні санкції, отже, Китай не захоче давати свою валюту, а дев'яносто дев'ять відсотків розрахунків зараз в Росії в юанях, тобто це може бути крах. І тут Росії треба буде шукати якусь іншу валюту, тобто це все проблеми, які призводять до того, що Росії зараз дуже важко купити те, що їм потрібно. І вони потрошку, так, не так швидко, як нам того хотілося б, накоплюються. І тут ми знову ж таки виходимо десь на а, ті, скажімо так, сроки, про які казав пан Кирило Буданов, що десь влітку дві тисячі двадцять п'ятого там може не вистачати багатьох товарів, і будуть проблеми елементарно купити важливі для економіки речі, елементарно тому через те, що буде проблема з визначенням валюти, за яку вони будуть купувати.
Е, і тут також промови з тим є ще одна новина цих днів, що ціна війни з Україною для бюджету Р Ф досягла нового рекорду. Багато цифр наводить видання Moscow Times, але вони, власне, публікують, я так розумію, розрахунки від Німецького інституту проблем міжнародної безпеки і їхнього аналітика. І цікаво, що із запланованих витрат навіть на цей рік вони все одно зросли, наскільки я розумію, десь на чверть. І тут йдеться, звісно ж, і про виплати військовим, і контрактникам, і все це теж зростає порівняно з двадцять третім роком на двадцять п'ять відсотків. Скажіть, будь ласка, от і зараз із того, що теж бачимо, навіть те, що планує Р Ф витрачати на війну, все одно ці витрати збільшуються і роздуваються. Скільки ще може, наскільки ще може зрости ось ця частка? От зараз кажуть тридцять відсотків, так, і яка і так величезна. Скільки ще вони можуть саме з бюджету витягти у відсотковому відношенні саме на війну?
Знаєте, є такий певний спір між блогером Майклом Накі та колишнім заступником міністра енергетики Росії Міловим. Суть спору в чому? Що коли б пан Білов очолив міністерство оборони Російської Федерації, війни, по суті, він казав, що він прийшов для того, щоб оптимізувати витрат, витрати цього міністерства і їх скоротити. І ось пан Мілов поспорив з Майклом Накі, що ці витрати зростуть, при тому, що всі кажуть, що дуже великі витрати на війну, ці тридцять відсотків це дуже суттєвий тягар, і економіка з ним не дуже справляється, але, скоріш за все, вони будуть їх збільшувати. Можливо, це буде тридцять п'ять відсотків, можливо, навіть до сорока відсотків доведуть. Тобто, в принципі, у них, у російської моделі економіки зараз є ось чітке налаштування, що давайте воювати далі. Але воювати далі – це означає, що гроші, які йшли на, власне, інші сфери, вони до них не доходять. І тому виникають Орські. Нагадую, це плотина, яку прорвала в Орську. Тому виникають в Крокус-Сіті, тому що гроші на, без, на недопущення різних терористичних актів також вже в меншому ступені виділяються, і ось відбуваються такі акти. Тобто виходить, що через це налаштування на війну і збільшення військового бюджету недофінансовуються інші сфери, і ці сфери, вони генерують проблеми. Інше питання, наскільки ці проблеми зможуть все ж таки, як то кажуть, дотиснути Росію. Ну, знаєте, я неодноразово і в ваших етерах, а загалом казав, що мені здається, що Росія зараз дуже швидко повторює долю Німеччини часів Першої світової війни, коли там Берлін ніхто не захоплював, де і Радянський Союз, до речі, ніхто не захоплював, а і Німеччина програла тоді Першу світову війну, і е, Радянський Союз розвалився, тому що там є суттєва недооцінка економіки і, навпаки, орієнтація на сферу безпеки, на сферу оборони, але ця занадто концентрованість, це переведення на військові рейки, врешті-решт призводить до того, що відбувається крах цієї самої економіки. І якщо Німеччина тоді програла війну, то Радянський Союз просто розвалився, тому що, знаєте, ну коли у вас дебіт з кредитом не сходяться, то дуже важко далі щось робити.
Ем, Центробанк Р Ф підвищив ключову ставку з вісімнадцяти до дев'ятнадцяти відсотків річних. Це теж є зараз одним із таких невеликих маркерів того, що економіка Р Ф іде в бік кризи.
Безумовно, тому що це демонстрація того, що Росії не вдається, скажімо так, вирішити питання з інфляцією. Як кажуть фахівці, що дивіться, якщо, ну давайте до дев'ятнадцяти була ставка вісімнадцять, і вже тоді казали, що інфляція, вона не приборкується, то багато хто казав, тут відповідь проста, інфляція більше, ніж вісімнадцять відсотків. Тобто, знаєте, ось якраз зараз ми обговорюємо бюджет України на наступний рік, і там зазначається, що інфляція буде дев'ять з половиною, тобто менше десяти. А у Росії Якщо ставка зараз вже дев'ятнадцять, і якщо не вдасться, а той же Мілов, якого я згадував, казав, що це, це не вирішить питання економіки, адже інфляція, скоріш за все, вища. Там невідомо, яка цифра, але ось на початку липня, нагадую, була нуль цілих шістдесят шість відсотків інфляція за перший тиждень місяця, а п'ятдесят два тижні всього в місяці. Тобто, якщо у вас тижнева інфляція нуль цілих шістдесят шість, то означає, що у вас буде тридцять три відсотки інфляція по завершенню року. Ну, потім було кращі показники, але тим не менше ми розуміємо, що це підняття ставок вже вкотре, це сьоме піднімається ставка за останній період. Нагадую, що була на піку ставка двадцять, коли розпочалась повномасштабна війна, але через те, що вони швидко вирішили тоді свої проблеми, вони її повернули до позначки менше десяти. Зараз ми бачимо, що вони планомірно підвищують цю ставку, і ситуація не покращується. Тобто, скоріш за все, питання ставки двадцять в Росії – це питання до завершення цього року. Цей рік Росія завершить за ставкою двадцять, і, як зазначає керівництво Центрального банку Росії, поки що нема підстав для того, щоб ця ставка знижувалась. А коли у вас висока ставка, це означає, що вам дуже важко брати кредити в банках. А в Росії так економіка побудована, що значною мірою вони живуть за рахунок кредитів, які вони беруть в банках. Не зможуть брати кредити, не зможуть повертати їх, буде велика частка неповернення, а отже відсутність цих кредитів, які банки будуть надавати. Якщо банки не будуть давати кредити, ну, на цьому економіка трималась, тобто ось вам, будь ласка, як то кажуть, шлях до руйнування економіки Росії. Питання, коли це відбудеться, на жаль, це не так швидко, повторюся, але динамі... напрямок руху, вектор руху очевидний.
Дуже приємно чути ці слова, та, що це початок кінця економіки Р Ф і, в принципі, цієї країни. Хочеться вірити, що це буде швидше, ніж навіть якісь реалістичні прогнози про це говорять. Ну, а ми зі свого боку будемо робити все, аби Р Ф лише втрачала в цій війні і в цій боротьбі. Дякую величезне, пане Іване, за ваш час і за ваш фаховий коментар. Я нагадаю нашій аудиторії, що з нами на зв'язку був Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.